Відсутність стабільного електропостачання в Україні через воєнні дії суттєво впливає на роботу комунальних служб. Додатково її ускладнюють несприятливі погодні умови. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» працює цілодобово, сім днів на тиждень, у надзвичайно важких умовах. Під час погодинних відключень електроенергії фахівці змушені запускати сім котелень та понад п'ятнадцять об'єктів водовідведення, що одночасно зробити фізично неможливо.
Для того, щоб двадцять чотири години підприємство відпрацювало на генераторах, всі об'єкти цього підприємства, це я маю на увазі водопостачання, водовідведення і теплопостачання, підприємству потрібно близько семи тонн палива. Всі ми бачимо, яка на сьогоднішній день ситуація з пальним. Підприємство, в свою чергу, робить все можливе і неможливе для того, щоб в кожній домівці було тепло.
У зв'язку з регулярними відключеннями електроживлення було ухвалено рішення у пікові години, коли люди перебувають удома, а діти повертаються зі школи, воду подаватимуть за графіком, зокрема з шостої до восьмої ранку, а також у денні та вечірні години. Проте графіки можуть коригуватися залежно від поточної ситуації. Технологічний процес передбачає наповнення резервуарів після кожного періоду подачі води. Підприємство та громада не можуть допустити, щоб резервуари залишалися порожніми, адже це критично, зокрема для пожежної безпеки. Резервуар об'ємом дві тисячі тонн має бути заповненим щонайменше наполовину. Взимку піковий водозбір досягає двохсот тонн на годину. За відсутності електроенергії працює лише одна свердловина, яка закачує тридцять п'ять п'ятдесят тонн води на годину. Саме тому воду подають за графіком, який може змінюватися залежно від обставин, щоб забезпечити необхідний мінімум запасів.
В даний момент ми з вами спілкуємося. На даний момент є об'єкти, які до сих пор не, на яких відсутня електроенергія, вони працюють на генераторах. Це вже півтора суток, це ці, на цих об'єктах не було жодної хвилини електроенергії. Котельні всі, які знаходяться на балансі цього підприємства, по десять-п'ятнадцять разів за добу стаються зупинки, навіть на тих котельнях, на яких є електроенергія, тому що напруга така, то висока, то низька, автоматика спрацьовує, вибиває, і наші люди, кіповці, електрики, оператори перезапускають. Це такі технологічні, технічні процеси, які там певний час треба витримати перед тим, як запускати.
Без генераторів за графіками погодинних відключень приміщення не встигають прогріватися до комфортної температури. Тому миргородський міський голова Сергій Соломаха спільно з комунальним підприємством «Тепловодсервіс» ухвалили рішення забезпечити заклади освіти, на яких встановлені індивідуальні котельні, паливом. Кошти на його закупівлю виділила міська рада. Наразі постачання вже здійснювали кілька разів. Це складний процес. Одні працівники доставляють пальне, інші запускають і обслуговують генератори. Підприємство прагне пояснити мешканцям реальний стан робіт та закликає з розумінням ставитися до ситуації.
Комунальне підприємство не впливає на графіки відключення електроенергії, але докладає максимум зусиль, щоб забезпечити мешканців водою, теплом і стабільним водовідведенням. Керівництво просить вибачення за можливі незручності та дякує жителям за терпіння і розуміння. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» розробило алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій. Наразі на балансі підприємства понад сорок вісім генераторів, встановлення, підключення та обслуговування яких потребували значних коштів. Крім того, підприємство власним коштом за підтримки міської ради та міжнародних донорів облаштувало резервуари для зберігання палива та мастильних матеріалів. За словами директора, частина об'єктів водовідведення працює на генераторах уже понад два роки, проте мешканці не повинні відчувати цього у повсякденному житті. На водозаборі встановлено сонячні панелі, які частково забезпечують об'єкти електроенергією. Підприємство працює в умовах кадрового дефіциту. Близько вісімдесяти працівників нині захищають Україну. Їх замінили інші фахівці, які виконують роботу в надскладних умовах. Попри всі труднощі, комунальники продовжують робити максимум можливого, щоб місто мало воду і тепло.